Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щире вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. От ми будемо сьогодні знову на центральному ринку, будемо знімати ціни, які на сьогодні. Ось така картопля по 25,
Я не хочу, ні, я маю щось таке.
така дрібенька 20 гривень, і 160 полуниці, така і 130 така.
Капусту ще маю по 20.
А по скільки огірки у вас?
45 гривень.
По 45. А кабачки?
Кабачок 45.
А цвітна капуста?
50.
А така капуста?
35.
І бурячок?
55.
Морква?
60.
І цибулька?
55 молода.
Дуже дякую.
На здоров'я.
Дуже багато полуниці, полуниці по 130, по 140 є, яка дуже гарна така полуничка. Є багато всього сьогодні полуниці такої.
Так, це буде що?
Якась один.
А черешня по скільки у вас?
На що я вам тут дала?
Там на 150.
Так, я вам на 150 дала.
200 гривень черешня. Кабачок 40, цвітна капуста 45, помідорки 85, 45 такі огірочки, 100 грам помідори, 40. А черешня по скільки у вас? По скільки? 180. Добре. А абрикос? Ага. Дуже гарно. Так, сало по скільки ви кажете?
140.
А ця лапка?
По 100.
По 100. А це 140.
140.
Все по 140, так. Добре. А та сітка?
Та то за 50 гривень за все.
Ага, добре, добре, дякую. Це вже вода є суниці. По скільки суниці? 100 гривень стаканчик, ага. Добре. Ось. Кабачок 30.
А ті абрикоси? 180.
Абрикоси 180, черешня 180, ягідка 150.
О, дякую, я вас дивлюся, як ви показуєте ціни.
Добре, дякую.
Дай вам Боже здоров'я.
Та дай Боже і вам здоров'ячко.
І переважно на торговиці я бачу вас.
Так, так, і на торговиці, і тут. Дякую, файно, що підтримуєте.
Всього найкращого. Підтримуємо кожен раз.
Добре, добре, 45. Вам також 130 ягодка і 150. Добре. А помідори по скільки? По 85. Добре. Ось і тут три. Є 300, є такий то виноградчик.
А полуниця по скільки?
150, 170.
А то ти черешні?
170.
170 черешні, полуниця по 170. О, яке гарне то ти. 45 картопля, 90 помідори, 60 кабачок. Є такі. Сьогодні дуже багато.
Полуниця ідеальна.
125 полуниця, дуже гарно багато. Навіть є й кавун.
Ті ви собі набирайте, які вам треба.
А кавун по скільки?
75.
По 75 вже є навіть і кавун.
Менше грошей дайте. 23.
А грушки?
160 за кілограм.
160 за кілограм. Добре, дякуємо.
Прошу.
30 гривень кабачок, 45 огірок, 95 помідори. Ой, такі гарні. О, от вже є і домашні. З дому то те є полуниця. А полуниця скільки ваша?
150.
150, це вже домашня.
Це вже наша.
Так, я кажу, що вже домашня.
Місцева. На 70 гривень.
Є вже своя домашня така, що то дуже гарно. Так, є вже, є суничка. А суниця по скільки ваша?
200 і 100.
Стаканчик скільки?
100.
100. Ось різні є конфети по 190 гривень, різні є.
Чекайте, и... А, давайте вот цих тоже.
А по скільки сметана?
60.
А сир?
Тоже 60.
А молоко?
45.
Добре, дякую. А кріп по скільки ваш? 30 гривень пучок. Гарні. Дуже багато полуниці, як то по 200 ківі, 160 полуниці, така по румба по 130, сюди 150, черешня 150.
Ягода 150.
А банани по скільки?
Це румба 85.
По 85. А персик, то те, абрикоса?
Це румба дуже довезна, солодка, м'яка така. Там вона не тече. На стіл можете класти.
А абрикоси по скільки?
170 гривень.
І черешні?
Кілько черешень. 100 кілограм.
100, 150. А лимони он де є якраз тут.
140 гривень.
140 лимони. А молода ріпа?
А ну дивіться на оці. Угу. То вже 45 гривень.
Машка? По 45. А помідори 90, так? І ось 90 і 95 оці з пупчиком, так?
95 і 90.
А бурячок молодий.
60 гривень.
А та цибулі?
А ця цибуля 2 за 25 гривень.
2 за 25. Добре. Добре, дякуємо.
Полуниці по 150, а помідори по скільки? По 100, а ці теж по 100. 35 огірки, а кабачки?
40.
А цвітна капуста? А така капуста? 35, добре. А ріпа? По 15, так.
Ріпи нема.
А то ся по 45 такі огірочки, по 100 такі помідори, такі по 80. А ця по скільки ріпа у вас?
30 гривень.
По 30. А то та полуниця?
160.
160, добре. А цвітна капуста?
60.
60. Добре, дякую. Для порівняння будемо дивитися ціни в АТБ. Так, банани по 71,49, але якісь не дуже файні. Лимони 99,89. Персик інжирний по 14 за 100 грам. Так, персик такий, 14 так само за 100 грам. Абрикос 11,30 за 100 грам. Якісь гарні абрикоси. О, такі. Так, тепер яблуко по 75, 85 такі яблука. О, такі 83, 95. Помідори коктейльні чері такі 12 за 100 грам, перець 17 за 100 грам, капуста така 54, 89, така якась. Огірочки 54, 89, морква 39, 89, така мита морква. О, часник 13,50 за 100 грам. Картопля 42, 89, буряк 49, 89. Так. Помідори тепличні 79, 89. Такі коктейльні по 12 за 100 грам, така картопля 27, 89, фасована там за кілограм 35, 95, молода 39, 89, цибуля 15, 95, Така дрібніша, а така рання 31,95 ріпчаста і така цибуля 31,95. Червона 49,49. Огірки 59,95. Капуста рання по 19,89. О, кабачки 29,95. Томати такі рожеві 89, 89, тепличні 79, 89, яблука Голден 85, 80, 95, грушка 10,50 за 100 грам, ківі 19, 99 за 100 грам, грейпфрукт 10,40 за 100 грам, мандарини навіть є ще 12,40, апельсин 64,95. Ось такі утім у АТБ ціни на овочі і фрукти. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!